Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки, продовжуємо кампанію за Австрію і місія Порятунок Турина чи Турина. І так, в першій частині ми, в принципі, пройшли звідси отак от поверх, знищували все, що нам потрібно було. І ми дійшли, в принципі, сюди. Так, кірасир, драгун, це драгун. Ага, вже йдуть. Давайте по ним залп зробимо. Так, цього слід було чекати. Ще залп. Давайте, давайте. Угу. Вже не треба. Так, до речі, я не розумію, це мій союзник чи це мій ворог? Начебто схоже, що погано нічого він мені не зробить, то, в принципі, отже, це мій союзник. Ну, давайте. Тоді. Угу. Все ж таки спробуємо. Ось так стати. Пікселем, пікселем, потроху. Будемо далі. Отак їх потрошки винищувати. Так, це на що? Кірасир. Угу. Так, стережіться, з півдня находить ворожа кавалерія. Та бачу, бачу. Собі находить і находить. Якщо ось так. Ось так. Трошки. Піксельнуто. Вперед, вперед. Угу. Ви теж підходьте. Перестрілюємо. Супер, добре. Так, мені здається, що трошки залагало. Добре виходить. Ого. Це, це я зробив? Так, не треба так близько підходити, мені здається. Ми ж їх перестріляємо. А чого ви прям туди йдете? Так, перестріляйте їх сюди і відходьте, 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 відходьте.
Так. Це погано. Сюди, сюди. Так, гармати ось так, сюди. Треба, не треба. Вибудуємось, вибудовуємось. Піксельнягу. І на кавалерію. Угу. Супер. Ну і де та піхота? Точніше, де та кавалерія? Ми вас чекаємо. Під'їжджайте сюди. Чи... А, то, мабуть, вже то була кавалерія. А ні, ось іде. Господи, блін. От як часно. Назад. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Та знову находить, господи. А, це, мабуть, вона... От зараз це вона, мабуть, і була. То трошки ми, здається. О, супер. В часі вони відстають. Не я, точніше, а вони. Повідомлення. Стріляйте, стріляйте. Супер. Піксель робить свою справу. Браму Турина відчинено, звідти виходять війська. Що вони роблять? Невже ці сміливці вирішили атакувати французів з тилу? Честь вимагає допомогти цим відчайдухам. Ага. Ну, заїбца, як кажуть. Ой-ой-ой. Так. Ем. Гер, чувак. Іди сюди. Назад, назад, назад. Ви назад. Ага. О, зрозумів. Так, давайте атакувати супроти. Боже мій. О, вони ще їх перестріляли. Можливо, нам, в принципі. А знаєте що? Давайте. Сюди. Так, можете? Алло. Назад. Що це таке? Ай. Господи, як все пішло через одне місце. Ідіть сюди.
Де моя... Боже, що? О, боже мій. Ідіть сюди. Так, гусар. Так, ворожа кавалерія. Добре, молодці. Атакувати супротивника. Угу, треба було із ними, до речі, йти. Ну, добре. Так. Стріляйте, стріляйте. Гармати. Атакувати супротивника. Боже, як все пішло по одному причинному місцю. Давайте, давайте. Хоча ми тут добре таки їм допомогли. О. Прокляття, каже. Так, блін, нам треба було захопити гармати. Ідіть сюди. Хоча там вони самі впораються, мені здається. Ну так. А тут нам треба допомогти буде. Герфельдмаршал герцог Саксен-Гота впорався з завданням і зайняв позицію біля замку. Як ви вважаєте, чи не час розпочати штурм? Дайте но подивлюсь. Ой-ой-ой, це мої війська. Тепер стали. Супер, супер. Можна якось? Ідіть сюди. Давайте тоді їм допоможемо. Супер. А, видно зелені мундири французьких єгерів. Вони прямують зі сходу. Ну, що страшного. Нічого страшного. Так, давайте. Герфельдмаршал барон Ребіндер вибив французів з, їх, з їхніх позицій і готовий до нової атаки. Супер. Угу. Давайте нагору. Залишок. Гармат зі мною. Вибивайте їх далі. Вперед отак ідіть.
Ось так. Гармати. Стережіться, з півдня находить ворожа кавалерія. Цього слід чекати. Все правильно, але ми майже вже... Да боже мій. Я просто в шоці. Можна трошки менше повідомлень. Так, добре, ви від ті відчайдухи, яких про вас казали. Ні-ні, давайте вперед. Туди. Допоможіть їм. Герфельдмаршал, друга колона впоралась із завданням, захопила ворожі укріплення. Герцог а, Вюртембра... Вюртемберга чекає подальших наказів. Браво, герцога. Так, це ви. Давайте сюди. А ви далі бийте. Сюди. Захоплюйте прям. Ось так. Ви. Сюди, сюди. Отак. Гармати. Стріляйте. Можна якось сюди і назад. Вперед, вперед, сюди, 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 сюди. Так. Шість. Ай-яй-яй, їх захопили. Так, слід було чекати, давайте. Гармати. Ті, які є. Давайте сюди, сюди, сюди. Сюди. Гармати. Стріляйте, стріляйте. З усіх боків прям. Давайте захопити гармати назад. Ого. Сильно. Сюди, сюди. Так, французька армія залишилась без командувачів. Герцог Орлеанський і граф де Марсен важко поранені. Ворога охопила паніка. Велика частина французів тікає на захід, кинувши артилерію та вози. До ваших рук потрапило близько двісті п'ятдесят гармат, безліч наметів і десятки возів, навантажених припасами. Вас чекають вдячні жителі звільненого Турина. Ага, то, то знизу це був Турин. Італія наша. Ага, це знизу був Турин.
Оце от під кінець прям добре стали під горку. Але мені здається, вас все рівно розіб'ємо. Потрохи. Угу. Тут. Так, стережіться. Цього було чекати. Знову постійно виходить звідси. Угу. Кавалерія потрошки. Ну що ж, перемога. Наступна місія у нас буде облога Білграда. Ну що ж, відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд. Слава З С У. Переможемо!